Доброго вечора, товариство! Розпочинаємо наш сьогоднішній вівторковий вечірній стрім. Тож, сподіваюсь, мене видно, сподіваюсь, мене чутно, гру наче має бути видно і сподіваюсь, що теж нормально чутно. Пане Зероне, мої вітання. Пане професоре Зероне, перепрошую. Танасілу, привіт. Тож, у нас тут все готове, щоб стати великим завойовником. Ось. Але я, напевне, ще б трішечки часу провів, щоб дозібрати армію. Тому що, по-моєму, коли ми станемо землевласником, нам це обійдеться в рази дорожче. Дар'є, дай Боже, вітаю. Та-да, особливо після того технічного відео, професор. Що там на минулому стрімі, якщо коротко? Якщо коротко, ми нарешті дозібрали необхідні завдання, виконали, щоб стати великим завойовником. Ну і ходили туди-сюди, нам всякою фігньою страждали. Нічого такого аж супер поганого не було. Баварець нас, здається, в позаминулому стрімі стратив, так що все добре. Не засаджували. Хоча я тут подивився, що шанс був, бо нас ненавидить оцей от король Гальфдар Дірович. І він би нас міг засадити, тому я переїхав он сюди, на територію болгар, бо болгари більш лояльно до нас ставляться. Чомусь кияни нас не люблять. Ну, то таке, з тим будемо вже розбиратися. Георгію, доброго вечора. Наші справи досить непогано. Так, я хотів відвідати місто, по-моєму, я тут не був. Взяти завдання, які тут ще є, управлінські договори, та байдуже, які нам просто бабки треба. Так. Таке собі, вінтиле, таке собі, і то теж... Ладно, людей нам, в принципі, не треба, в мене там людей дофігіще. Йдемо, залагодимо конфлікт. Платять мало, але на один загін професіоналів вистачить. Так, погоджується. А, чекайте, я там навертав же ж цих послідовників, точно. Частина стане слов'янськими язичниками, частина відмовиться і погіршить відносини, але це не критично. Частина покращила відносини, та й добре. Завдання начебто не складне, 32 золота. Все. Побудувати будівлю, по-моєму, трохи більше платять, 67, прекрасно. А пліч-опліч той... З угорцями б'ється, а як же ж? Ми б теоретично могли розбити угорців, але у нас там відносини нормальні, не хоч... А, ні, не дуже нормальні.
Та ні, то довго, нема на то часу. От, боротьба з корупцією платять гарно. 255, прекрасно. Приймаємо контракт. Не турбуйтеся, я з ними розберуся і погнали. Швиденько зараз ще виконаємо цей контракт. Так, Зорян щось там бушує. Здається, це вітер шумить, байдуже, не будемо бикувати на нього. Так, ми повинні рухатись далі на... Останні кілька днів іде сніг і холод уже просто нестерпний. Так, хочуть лук спалити? Не. Це вже не вперше вони хочуть лук спалити. Печально. Пане Дмитре, вітаю. Пане Деркачу, привіт. А нагадую, що пан професор Зерон надсилає свої хтивки в Діскорді за донат на ЗСУ. Скидайте донат, пишете йому в Діскорді, і він вам свої пікантні відео скидає. Гарячі, я б навіть сказав, відео. Гарячі, гарячезні. Так, Наталія може отримати обмороження, в принципі, по барабану. Ага, середнє або сильне. Мені доводилось це читати. Вона отримує середнє в будь-якому випадку по ходу обмороження, так? Ні, ну я точно не хочу спалювати лук призовий, трофейний. Ні, давайте отак от пробуємо, що вона отримала. Середнє обмороження. Ну, не критично. Договір боротьба з корупцією, давайте. Що, все? Ні, спішимо, там 5 точок треба відвідати. Зараз ми швиденько тут це порішаємо. Так, можна його завербувати, ні? Завербували. Непоганий чувак, в нього 25 вченості. Він, правда, трохи цей. Трохи в віці вже, але то не страшно. Дмитро, доброго вечора. Вам мало завойовувати на карті, бачу, що в настройках Біч Божий. Не знаю, що воно таке, цей біч Божий. Ніколи з ним не грав. Наразі ми просто безсмертні, а там вже то вже деталі. Моя відвага надихає солдатів на бій. Репутація непорушного полководця. Втрати будуть менші. Ой, як добре. Звісно, ми це беремо. Якраз буде корисно нам. З березня Discord буде за паспортом. Так вони ж наче цей. Припинили. Ну, відмовилися це реалізовувати. Бо там люди повідписувалися <laughs> від їхньої цієї нітро підписки, а це ж куча бабла. Почали кіпішувати і І вони, коротше, дали задню. Але хто знає, що там буде далі? Та це бред. По паспорту, бляха. Так, ще 600 осіб ми беремо. Збільшимо, звісно, ще армію. Хто буде користуватися тим Діскордом, якщо там по паспорту буде? Серйозно. Так мало того, що по паспорту, ти маєш скинути свої дані, фотку паспорта. Хто на таке піде? Ех, прийняв на себе основний удар. Так, давайте сюди. Є, контракт виконаний. Все, у нас 5500, прекрасно. Замість колишнього способу тримати персонажа важіль впливу, у вас з'явився новий контракт, повністю виконано. Добре, зараз можемо в них... Що у нас... А, шкуру ми десь там захопили, лагодим. Це все, попросити граф Ільє, що можемо в нього золото взяти? 10, або полк професіоналів. Беремо полк... Ні, ми полк бляха. Але він нам не дасть полк професіоналів, 10 золота теж не дасть, тут засранець. Шлюпи він нікого нам не дасть. Мілош. Мілош готовий нам дати професіоналів навіть? Ого. Ну берем. Броньовані піхотинці до сраки. Ми їх зараз виженемо, тому що ми замість броньованих піхотинців будемо брати дружинників наших. Мер Ірина. Золото 11 байдуже, попробуємо. Коні. Іде, коні непогано. Так, мер Раду. Теж коні, дуже добре. Це еквівалентно 33 золота, що не дуже, не дуже погано. Пінг-понгу привіт. Аттіла Гунів був ним. Надіюся, вам повезе, коли ви персонажем станете завоювателем. То от зараз і станемо. Завойовником. А, все, я зрозумів. Окей. Так, цей нам нічого не дасть. Вождь Любош. Ні, це не Любош, це оцей от Любош. Любош нам може договір дати на доставку артефакту. Та не, 24 золота беремо золото. О. В короля ще повимагаємо золото в одного, в королеви... Королеви? Королівство Велика Моравія. Там Велику Моравію затиснули, от все, що лишилось від Моравії, от все, що лишилось від Богемії. Капець. Якийсь маленький. Так, Іроїда Гатило, нас має тих 5 золота нещасного. Нас цікавить створити професійний полк з дружинників. Тут просто шикарна піхота броньована.
Їх мало, але ми їх зараз поповнимо в таверні. Ні, на плацу. Тут замок, чудово. Так, 5500, ще 500 золота можна витратити. Я, напевно, ще витрачу на катафрактаріїв. Отак от, до 10 загонів, щоб їх було. І ще два на оцих от. Нам буде йти золото на їхнє отримування, просто трендець скільки походу. Так, ну і решта на дружинників ще 6. Піде. Все, тепер йдемо до міст. А, не можемо. А що не можемо? А, бо я десь шляюся. Романа Гатилівна. Ти чо? Взяла, прибила Ірину. Мстива, малодушна. Так, я нічого не бачив. Оце мала щось бушанула. Капець. Ютуб трохи дратує своїми суваннями кнопок, а які там кнопки пересунулись? Індро прийде, порядок наведе у Богемії. Індро точно порядок наведе. Індро так наведе порядок, що більше ніхто нічого не знайде. Він професіонал своєї справи. Так, в замок. Сюди. І ми на 100% поповнимо три наші полки. Того 5200. Прекрасно. І це 5200 чисто професіоналів. Так? Майже. 1700 не професіоналів, правда, але ладно, то таке. Я думаю, ми винесемо. Все, рухаємося до Києва. 5000 золота у нас є. Ми зараз в Києві і почнемо повстання. Доведеться відбудовувати байдуже. На Дністрі повінь. Так, ще й військову справу прокачали. Так, і що ми маємо? Ми маємо підготовку до набору. Вартість найму професіоналів менша. Прекрасно. І мандрівник. Хороша підготовка. Безпека подорожі чи пошук шляху. Ну-ну-ну. Бажана місцевість. Багатство природи. Давайте хороша підготовка, там потім вже будемо далі дивитися. Боротьба з корупцією на 3 зірки. Скільки дають? 1200? Очевидно, ми приймаємо. За 1200 можна і відкласти трішки нам наш івент завоювання Київського королівства, навіть так. Скоро. Дуже скоро. Я думаю, ти побачиш відео першою зі всіх. А там далі побачимо.
Так, що ж, і ось знову осінь. <laughs> Вони не можуть вибрати, куди її краще запхати ту кнопку просто. От і експериментують. Так, миріться давайте. Так, спішимо далі. Бляха, тут по всьому Київському королівству зараз будемо гасати, походу. Ну нічого, але 1200. 1200, то того варте точно. Я знаю, куди краще. Не треба. <laughs> Ми всі здогадалися. Так, моїм підопічним. Божир син звіра. Йой. Слабоумний, та ну бляха. Переслідуваний. Ви отримали поранення? Ви втратили поранення. Йоптать, я налякався вже. Так, це добра ознака. Прекрасно. Я запевнив, що допомога близько. Прекрасно. Як вам, до речі, проходження Crusader Kings? Пане Деркач, ахтивку хочеш по-братськи? <laughs> Хоче, хоче. Всі хочуть твоїх хтивок, вони просто не зізнаються публічно. Так, Іроїда і мій Буші мали любовну інтрижку. Іроїда — це наша донька, а Буші — це взагалі якийсь лівий чувак. То не мої справи. Так, і хоча запевняється, а це Орест Гатило. Син ось цього чувака, бо вони там тудим-сюдим. А, і він не один такий, йоптить. Їх там ціла сім'я таких. Навичку управління передали Атілі Гатиловичу. Так, а що ти за укласти шлюб? Хто там хоче? Де воно? Так, Дім Гатили і Дерван Гавела. Ти хто такий? Сюзерен, верховний вождь Лютиці. Він землевласник. Член конфедерації. Радослава. Це є наша внучка, так? Так. Ну давайте. Той, правда, трохи страхопут, але нічого. Доброго вечора.